Hello.
Але гарно так, гарно так.
Якщо думаєте, що я йду на кухню чистити картоплю, то ви дуже помиляєтесь.
Мені вже цей світ абсолютно зрозумілий, і я тут шукаю тільки одного – душевного спокою, рівноваги і оцієї от гармонії від злиття нескінченного з вічністю. Зараз я її зловлю. А, молодий чоловіче, чого це ви тут забули? Сорян, дівчатка, я вас з моїми курочками переплутав.
Мої плани на виходні – се спати, доки ся не проголодав, а далі їсти, доки ня не начне клонити в сон.
Допитували і не перший раз. Ми ходимо зараз на допити в Генеральну прокуратуру, як діти в школу. Ми вважаємо, що це політика терору, яка розв'язана органами правоохоронними на замовлення влади за нашу політичну позицію. Ледь не щодня я отримую, і я, і мої колеги отримують
А чи знали ви, що дупка королівського коргі не тоне у воді? Я не бігав, не ганявся, над людьми не насміхався. Сігалі-мігалі, сігалі-мігалі.
Estos paquete mortifiques, mastiques, tragues, tragues, mastiques. <laughs> Una loba como tú.
Рися, ну що це з тобою? Що за настрій? Це ти що, через нього? Та ну що ти вигадуєш, ну знайшла через що переживати. Пішли краще на вулицю, поганяємо за метеликами.
Мені сказали, що я дуже схожий на коня. Але я не розумію, чим я на нього схожий. Мабуть, вигадують.
Ну, нічого не робити — це те, що я люблю більше за все. Я лінивий взагалі. І я так живу, у мене складне життя, тому що з одного боку у мене є лінь, а з іншого є совість. І вони весь час між собою ворогують.
Ах ти ж малий гном, не чекав мене, хотів без мене тут відпочити. Малий, коти, якщо нацюняли, то за ними прибирають люди. Я ж тобі для цього ганчірку і скидую вниз. Що ти мені назад її кидаєш? Давай прибирай швиденько за мною.